Ну що, всім привіт! Я стільки вже разів <laughs> відкладала запис свого першого випуску, просто неймовірну кількість разів, з чого я зробила висновок, що, не дивлячись на 2,5 роки терапії, перфекціонізм – це штука, з якою дуже-дуже складно щось зробити, бо я постійно думала, що буде не ідеально, а про що розказувати, а зробити ідеально в мене нема часу, сил, ресурсу і бла-бла-бла. Ну, власне, може сьогодні. Для себе ставлю як фокус, не знаю, записувати як голосове своїй подружці, тому що соромно зізнатись, але це одна з моїх guilty pleasure – це переслуховувати свої ж голосовухи. Як би це дивно не звучало, але, ну, як вже є. В цьому першому випуску подкасту я би хотіла розказати про те, як пройшов, власне, цей мій рік. І цей випуск точно буде про розставання, про міграцію, про адаптацію в новій країні, про зміну роботи, зміну <laughs> соціального класу, якщо можна так сказати. І не дивлячись на те, що, як зараз вже прозвучало, це буде про складнощі, про труднощі, про біль. Власне, це буде і про перемогу над собою, перемогу над тим, як тобі здається, що складеться твоя доля, про силу духу. Так, <laughs> я знаю, що це звучить пафосно, але дійсно за цей рік я пережила дуже багато різної хуйні. І, мабуть, зараз я відчуваю себе, блядь, настільки сильнішою, ніж рік тому, настільки більш потужною, настільки більш стійкою до різних непередбачуваних подій. І це так надихає і дає якусь віру в життя. Не знаю, чи краще почати спочатку, чи краще почати з кінця. Мабуть, зазначу, що в даний момент я знаходжуся в Празі. Вже рік, як я тут. І якби хтось мені сказав про це у вересні минулого року, я би в житті в це не повірила. І я розумію, що зараз на фоні повномасштабної війни в Україні міграція до іншої країни вже не здається чимось таким екстра, тому що це переживає, ну, дуже багато, дуже велика кількість українців, так? Але, тим не менше, в мене на той момент, та, рік тому, більше року тому, ну, власне, хай це буде вересень, жовтень, це вже був певний час, як я жила в Києві в ситуації повномасштабного вторгнення, де, власне, я пережила ці найстрашніші там перші місяці для Києва, І сказати, що я тікала від війни, буде не зовсім правдою. Тепер, мабуть, почну спочатку. Я була в стосунках гарних, теплих, дуже сповнених великого кохання стосунках. І ми мали разом переїжджати в квартиру, в якій ми разом робили ремонт. І ми дуже чекали цього переїзду, чекали всі оточуючі, я дуже чекала цього переїзду. І, власне, на фоні, ну, я думаю, багатьох факторів, було дуже багато сварок, було, ну, власне, ми відчували, що наші стосунки перестають працювати на нас. І тому в день, коли ми мали вже разом переїжджати до квартири в Ірпінь, це, якби, знаєте, початок абсолютно нової частини життя. Ну, так очікувалось. Я усвідомила, що це відбувається зовсім не таким чином, як я це собі там мріяла. І ми розсталися в день, коли наша мрія, моя мрія мала здійснитися. Це було... Сказати, що це було болісно, це не сказати, блядь, взагалі нічого. Бо це було... Я переживала розставання, мабуть, гірше, ніж початок війни. Пробачте мене за це порівняння, але, власне, по рівню моєї особистої трагедії це було дійсно набагато складніше. Бо коли почалась війна, ми були разом, і коли ти поруч з коханою людиною, тобі здається, що ти, ну, можеш пережити все. А коли ти втрачаєш цю кохану людину тим чи іншим способом, коли ти розумієш, що це більше не буде так, як це було останні 5 років, це було максимально болісно і важко. І, власне, я опиняюся в ситуації, коли я переїжджаю до мами, до батьківського дому, а за останні 3 роки я вже досить так стала самостійна, відвикла жити з батьками. І на той момент в мене не було можливості знімати самостійно якесь житло. Я була дуже розгублена. Всі мої роботи були в онлайні, і тоді почались блекаути в Києві. Тобто, уявіть собі, все відбувається в один момент. Ясно, що війна вже певний час іде. Я розстаюся з коханою людиною, я переїжджаю в батьківський дім, я не маю можливості зараз знімати квартиру, і я не можу навіть працювати повноцінно, бо клята русня єбашить Київ, світла нема, і все дуже-дуже-дуже печально.
Я думаю, що мене від якоїсь тотальної такої депресії врятувало те, що мені було <laughs> настільки боляче в той момент, що я не особливо то й думала про майбутнє і більше варилась в минулому, в тому, як все було добре, як ми все просрали, як таке взагалі могло відбутися з нами. Бо ті, хто знають мене особисто і знають нас як пару, знають, які теплі у нас були і класні стосунки. До речі, такий невеличкий спойлер, ми з моїм колишнім досі підтримуємо зв'язок, ну, може, не такий близький, але тим не менше нам вдалося зберегти досить, досить теплі і гарні стосунки, чим, якщо чесно, я неймовірно пишаюся. Очевидно, що ми проходили всі ці класичні періоди, де було і роздратування, і злість, і агресія, і жаль, і горювання. Нічого, насправді, <laughs> нового і специфічного, все як в книжках. Мене врятував дзвінок. Дзвонила моя подруга Катя. Катя живе в Празі вже досить давно, і у нас досить дивна дружба. Ми спочатку, коли познайомились, ми дуже одна одну не взлюбили, прям піздець. А потім ми поїхали на одну конференцію разом, і іскра, буря, безумія, і якось ми дуже почали зближатися. Але тим не менше, ну якось наше спілкування завжди було досить таки дистанційне, бо Катя пожила рік в Києві і переїхала в Прагу. Перші півроку ми не спілкувались, спілкувались, по суті, тільки півроку. Але коли Катя від'їжджала, це було, ну, така велика подія негативна для мене, ну, така, типа, сумна. Ну і Катя, як це завжди буває, типа, приїжджай, приїжджай в Прагу, я така, да-да-да, ну, така класична історія, але тут треба знати, що я така людина, що бере і приїжджає. І я приїхала до Каті, я пожила в неї тиждень, і от ми так досить, ну, багато-багато років ми так і спілкувалися. Я приїхала тоді один раз до неї на тиждень, і це був самий довший період, коли ми були на одній території досить довго. Після цього Катя приїжджала в Київ раз в рік. Ми майже ніколи не списувались, майже ніколи не зідзвонювались, але кожна наша зустріч, вона завжди справляла таке враження, ніби цього року цієї відстані не було. Якось ми змінювались, але паралельно. І це дійсно такий для мене дуже цікавий і неповторний приклад стосунків дружніх, які можуть пережити, ну, бля, чесно, в мене більше ні з ким такого не було, щоб ми пережили і дистанцію, і близькість. Отже, дзвонить мені Катя, що було досить нетипово для наших стосунків, і каже, приїжджай до мене в Прагу. У вас там блекаути, вас там обстрілюють, що ти будеш сидіти в Києві, приїжджай до мене.
І так як особливо варіантів в мене не було, я була у відчаї і так далі. Ну і в цілому, знаєте, переживати такий важкий період десь за кордоном, воно завжди звучить як цікава пригода. Вся робота в мене була в онлайні, мене не тримало в Києві на той момент взагалі нічого, ну, типа, якісь там стосунки дружні. І я зірвалася і поїхала. Я скажу чесно, я їхала з великою валізою, з думкою, що якщо, не дай Бог, в Києві станеться якась прям жопа, то, можливо, я лишуся до весни. Але, в принципі, речей там було не так вже й багато, бо це зима, це зимові речі, які займають багато місця. І я, правда, не планувала на той момент, ну, як, мене, звісно, проскокували такі думки, що а може, а раптом, а все ж може бути. Але, тим не менше, я все ж таки думала, що я побуду тут пару тижнів і повернусь в Київ. В Прагу я приїхала 16 грудня, і зараз, боже, я не пам'ятаю, десь 20 чи 21 сьогодні грудня. Я досі в Празі. Я не планую вертатися в Київ найближчим часом. Я би дуже хотіла з'їздити, приїхати як в гості, але поки що і цього не планую в найближчі місяці. За цей рік моє життя змінилося буквально докорінно. Я пожила в Каті місяць, а потім я зрозуміла, що я хочу лишитися на певний час, і мені треба шукати житло. Якимось просто дивовижним чином мені вдалося знайти невеличку, тут це називається гарсонка, це окреме житло, я його ні з ким не ділю, але, власне, в мене, ну, це тільки одна кімната плюс ванна, ну, ванна кімната. І, звичайно, в якійсь мірі це, ну, найменше житло, в якому я жила в своєму житті, але це перше житло, в якому я живу сама, і це, мабуть, на довгі роки буде для мене найкращим житлом в моєму житті. Я люблю це місце так сильно, що я просто передати словами не можу. Я з такою радістю постійно повертаюся додому. В мене є тут відчуття дому, такого, чогось мого рідного, дуже затишного. І це, блін, це просто фантастично. Як ви розумієте, житло і проживання в Європі значно дорожче, ніж в Україні.
У мене на той момент були онлайн-проекти, які, ну, як, якоюсь мірою мене забезпечували, але я не можу сказати, що мені прям було достатньо грошей. Тому мені важливо було не залежати ні від кого фінансово тут. І, власне, я за цей рік, ну, більшою мірою, да, все тягну сама. Ясно, що там були якісь там подарунки від батьків. Позичала я гроші, правду кажучи, пару разів. Але, власне, останній раз я позичала гроші, бо я літала в Париж. І мені треба були гроші на картці на той момент. І так, власне, я влаштувалася працювати на склад. Для тих, хто мене не знає, все своє життя я працюю і заробляю собі на життя інтелектуальною працею. За освітою я стоматолог, але за освітою я не працюю дуже давно. І останні пару років я працювала у різних онлайн-проєктах. В основному це якісь там project-менеджер, якісь організаційні штуки і так далі. Я люблю всі свої роботи. Ну як? <laughs> Як любить роботу кожна людина, знаєте, не без стресу, не без піздіця, але в цілому я задоволена на даний момент тим, що відбувається. Я пішла працювати на склад, я скотилася для себе в своїй голові до робочого класу з інтелігенції. І я вам можу сказати, що робота на складі, не дивлячись на те, що вона дуже складна, і так як цей рік я не пахала ніколи в житті, це одна з найкращих робот, яка зі мною ставалася. Це складно передати, це, мабуть, треба окремий випуск подкасту записувати про склад, але дійсно, я пам'ятаю свій перший день, коли я дзвонила своїй подрузі там і казала, я не можу, блядь, ну це, ну де я і де склад? Ну, типа, це взагалі не про мене. Потім прийшло якесь часткове прийняття, і я сказала, ну добре, 3 місяці, і я буду щось шукати. Але, власне, вже майже рік я працюю на складі. Я не можу сказати, що я цим прям пишаюся, бо, ну, дійсно можна було знайти щось більш, ну, не таке важке фізично, і щось, де працювала би голова. Але склад мені дає те, що мені дуже зараз важливо, це якусь безпеку таку базову і розуміння, що я зароблю гроші, я зароблю таку-то суму, яку мені вистачить перекрити мої розходи і, може, навіть щось відкласти. Як фокус на наступний рік я, звичайно, ставлю пошук нової роботи, але сказати, що цей рік був для мене каторгою, я не можу. Не дивлячись на те, що я працюю на складі, мої онлайн-проєкти лишилися зі мною. І це для мене теж було дуже важливо, тримати все в балансі. Не знаю, чи в мене виходить тримати в балансі, але тим не менше я дуже задоволена своїм становищем на даний момент. У мене бувають дуже сильні перекоси в сторону упахування. У мене бувають періоди, коли я беру недостатньо вихідних і дуже сильно вигораю. Також я зараз ходжу на курси чеської мови, і це, мабуть, блядь, важче, ніж всі <laughs> мої роботи разом взяті. Ну, в плані, це дуже тягне ресурс, дуже тягне енергію. Це, ну, правда, дуже, дуже важко. Особливо поєднувати. Тобто зараз в мене такий графік. 4 рази на тиждень. Ну, по-різному, але курси 4 рази на тиждень з 8:30 до 11:45. І після цього я одразу їду на роботу десь до 9:30 вечора. Тобто в мене бувають дні, коли я отак от працюю і навчаюсь, і все. І для мене таким одним з дзвіночків було, наприклад, коли я прийшла на курси, куди я завжди, ну, якби, в мене така натура дуже весела, і я люблю похіхікати, я люблю пожартувати. А тут я прийшла, сиділа зеленого кольору, я дуже невиспана, мені дуже важко. І коли у нас була пауза на каву, я пішла в найближчий заклад, замовила собі каву і десерт, і тупо плакала. Я поплакала, зібралася, повернулася і продовжила навчатися. <laughs> Тому ну, моя історія точно не про баланс. Моя історія точно не про, знаєте, не про класні правильні рішення. Моя історія більше про, вибачте за русняву мову, слабоуміє і отвагу. Оце про мене. Сказати, що я могла би щось зробити інакше, ну, дуже умовно. Може, і могла б, але якби могла б, то зробила. Якщо не роблю, значить не могла. Тому за цей рік було багато того, що мені доводилось робити вперше. Я все життя жила під крилом дуже турботливої мами, а після цього пішла під крило турботливого чоловіка. І мене оберігали від дуже багатьох речей, які мені зараз доводиться робити самій. А поряд з мужиком я взагалі дуже розслабляюся, стаю така киця-киця, я така вся ой-ой-ой, я це не можу, я то не можу. А за цей рік сама <laughs> виявляється, що я можу дуже дохіра. І для мене був дуже смішний момент, коли я повернулася один раз зі складу додому, дуже втомлена. Я заходжу і бачу в кімнаті великого павука. Ну як, це звичайний павук, просто, ну, такий досить величенький. І я розумію, що заснути з ним в кімнаті я не зможу.
Я розумію, що я максимально зайобана, і шукати якийсь, типа, там на папірчик його там складати, в мене нема сил. Я підійшла, взяла його голими руками за лапку, обережно винесла, викинула в вікно, бо я вважаю, що, ну, якщо можна не вбивати живе створіння, краще його не вбивати. Але я його просто, ну, якби викинула у вікно. І це для мене було таке, я потім сіла на ліжко, і мені було з цього так смішно, бо я згадала, що там, грубо кажучи, ще рік тому, будучи в стосунках, я би кричала: ах, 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 врятуйте, боже мій, великий павук, він мене зараз з'їсть, о боже, я не можу. А тут я голими руками така, та в пізду, блядь, все, дайте тільки поспати. І, власне, оця дуже негарна фраза, яка не личить справжній леді, та в пізду, <laughs> вона мене за цей рік рятувала просто мільйон разів. Так що, якщо ви розумієте, що ви на якомусь піку виснаження, втоми, не знаю, незрозумілості, як діяти далі, і ви розумієте, що нічого, от ви тупо в глухому куті в даний момент, і нічого ви з цим не можете робити, користуйтесь мантрою та в пізду це все. Коли ми розставались, я думала, що це кохання, яке ніколи, ніколи не закінчиться. І я мушу зізнатися, що я дійсно дуже, дуже багато місяців не могла відпустити це почуття. І я навіть зараз, навіть рік по тому, я вважаю, що людина, з якою я провела 5 років, назавжди лишиться в моєму серці як щось дуже-дуже-дуже важливе для мене. Але при цьому зараз я точно відчуваю сили в собі рухатись далі, не озиратися назад. І я знаю, як сильно я змінилась за цей рік. Я знаю, що цього б не відбулося, будучи в тих стосунках. І я дуже вдячна собі за те, що я наважилась, за те, що я прийняла це надскладне рішення, за те, як я зараз справляюся з усіма труднощами, а їх, повірте, буває. <laughs> Буває багато. І, мабуть, свій перший випуск я би хотіла завершити речами, які мені допомагали вивозити, які мені допомогли пережити цей рік.
Я не знаю, що поставити на перше місце, але все ж таки, мабуть, це буде терапія. Я працюю з терапевтом вже, з одним конкретним терапевтом вже там 2,5 роки. А так я до цього ще була з різними терапевтами. Взагалі я дуже глибоко занурююсь в себе, я вивчаю себе з різних сторін, я навчалася на коуча, де теж було дуже багато пропрацювань. Тому ця частина, вона мене дуже-дуже підкріплює і дуже мене зміцнює. По-друге, це, безумовно, підтримка друзів, рідних, в принципі, людей. Бо людині потрібна людина. І як би я не била себе в груди, що мені і самій класно, без цієї підтримки я не знаю, де б я зараз була. Це мої батьки, які завжди підтримують будь-яке моє рішення, навіть якщо вони з цим не зовсім згодні. Я це знаю, але я завжди відчуваю, що мама і тато підтримують мене трохи по-різному. І для мене недавно було великим відкриттям зрозуміти, що це в цьому і є сила, і нема сенсу очікувати від тата тої підтримки, яку мені дає мама, і навпаки. Це мої друзі, це люди, які слухають мої голосові повідомлення, які дають мені зворотній зв'язок, які зі мною у всіх моїх проявах. Це дійсно цінно, важливо, і це дуже окриляє. Як не дивно, мене підтримує склад. Мене підтримує в ньому, по-перше, фізична складова, бо я постійно, це дійсно складна фізична робота, ти постійно на ногах, я за там 8-9 годинну зміну можу присісти на півгодини на паузу. Все інший час я на ногах. І це свого роду медитація. Я не можу вам передати, скільки реально геніальних якихось інсайтів мені приходило саме під час роботи, коли ти робиш монотонну роботу і думаєш про щось своє. Також мені неймовірно пощастило, це основна причина, чому я досі працюю на складі і не дуже поспішаю шукати нову роботу. Це люди, <laughs> це знову ж таки люди. У мене дуже класні зайчики там працюють. Я приходжу на роботу як до себе додому, і я приходжу з кожним обнімаюсь кожен день. Ми з усіма сміємось, ти знаєш, що тебе там теж... Ну, слухайте, як і в сім'ї. Ясно, що бувають свої нюанси. Але в цілому мене дуже-дуже дуже круті люди там оточують. Вино.
Вино мене витягує в моменти, коли пізда, коли мені здається, що нічого не врятує, два келихи червоного сухого повертають мені радість життя. Іноді навпаки, але в цілому вінішко зі мною працює, і всім, хто, в принципі, ну, більш-менш вживає, я точно не пропагую алкоголь тим, хто його не любить і не вживає, але <laughs> для тих, хто все ж таки любить трошки хильнути, як я, не забувайте про цей дієвий метод. А що ще? Подорожі. Їх, на жаль, не так багато, як я собі уявляла це колись, але, тим не менше, я десь побувала. І для мене було дуже значимою поїздка в Париж сама. Я літала, бо мій перший Париж був, власне, з моїм <laughs> колишнім. І ви ж розумієте, Париж з коханою людиною – це супер романтично, але, ну, по факту там було багато якихось таких сварок на рівному місці. І це, ну, типа, не те, що прям очікування, реальність, але тим не менше. І для мене поїхати самій і переконатися, що і самій у місті кохання може бути піздато, це було дуже важливо. Та, власне, мабуть, багато чого такого з дрібниць можна назвати. Типу смачна їжа, там прикольні якісь фільми, серіали, книжки. Але якщо ви зараз наважуєтесь на якесь складне рішення в своєму житті, вам все одно, ну, доведеться шукати власні опори і шукати те, що підтримує саме вас, що вас надихає. Це може бути творчість, це може бути танці, це може бути та що завгодно. Але я хочу тут надихнути вас і сказати, що ці опори у вас точно вже є. Їх треба або пошукати, або укріпити, або дозволити собі повірити в те, що їх буде, блядь, достатньо. І для мене дві основні опори – це люди, які мене оточують, і терапія. І я вважаю, що це все ж таки досить універсальні штуки, тому користуйтеся. І якщо ви сумніваєтесь, чи варто спробувати щось в житті кардинально змінити, то ви поки не спробуєте, ви ніколи не дізнаєтесь. Але я хочу сказати, що за цей рік, окрім того, що я стала сильніша, там бла-бла-бла, почала більше, набагато більше <laughs> заробляти грошей, Я стала щасливішою. Це правда. Мені буває самотньо, мені буває важко, мені буває складно, але весь останній рік я відчуваю, що я бляха на своєму шляху, що я там, де маю бути, що я роблю те, що маю робити, і в мене нема оцих хилитань, а чи варто було, а чи не варто. Точно варто було. І я хочу побажати і вам знаходити всередині себе сили щось в житті міняти або не міняти. І це теж рішення. Головне, чим варто, мабуть, все ж таки керуватися при прийнятті таких рішень, це чи щасливі ви в цьому, і чи є вірогідність того, що там, десь в чомусь іншому, ви будете більш щасливими. На цьому все. Дякую, що були зі мною в цей вечір. Люблю, цілую, обіймаю і сподіваюся, що до зустрічі.